Доброго дня вам, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І в нас сьогодні на порядку денному о, така чергова заготовочка – це лечо. Лечо дуже смачне. Ми от в нашій сім'ї саме так ми готуємо з року в рік, вже декілька років, і нам дуже-дуже-дуже це подобається. І ми будемо робити тільки так, і я вам покажу, як ми робимо, як це ми робимо, і саме які секретики, тому що у кожної господинки є свої секретики, маленькі нюансики, але з них складається саме такий вихідний продукт, що ми отримуємо. Ось дивіться, помідори, коли ми беремо, робимо такий помідорний сік, я називаю це помідорна каша. Ми будемо просто ці помідори перебивати блендером. У мене тут три кілограми помідорів. Тут можна взяти більшенькі, меншенькі, які є. Але обов'язково помідори солоденькі і ось такі м'ясисті. Тоді набагато смачніше. Перчик три кілограми перцю. Теж, ось дивіться, отакий товстостінний. Із тонкостінного от не буде того смаку. У вас буде продукт, у вас буде в баночці там щось. Але от того задоволення смаку ви не отримаєте. Отакий товстостінний, і скуштуйте його. Якщо він солодкий, якщо він смачний, то сама заготовка буде дуже смачна. Я додаю ось так часничку. Тут три головки часнику я беру. В рецепті в лечо одні додають цибулю, інші не додають. Я додаю одну єдину цибулинку величеньку і потім покажу, як я це роблю. Я взяла дві гіркі перчини, але вона занадто гірка, тому я скуштувала, візьму одну. Потрібна олійка, склянка олії, потрібен буде цукор, сіль, оцет, і я додам ще такий один секретний інгредієнт, потім уже я вам покажу його. Саме він додає такого неповторного смаку і аромату, от цю таку родзиночку. І що хочу сказати, ми, якщо ми зробимо, от спробуйте зробити так, як я роблю, те саме, все те саме, і олія, і цибуля, все те саме, але сам порядок і сама, що за чим, сама технологія, от вона трішечки відрізняється і відрізняється сам кінцевий продукт. Це дуже смачно.
Нам потрібно порізати помідорчики, повирізати ці плодоніжки, перебити їх на помідорну кашу, почистити всі перчики і повирізати з них і самі ці плодоніжки з насіннячком, і оці перетинки. І потім я покажу, як ми будемо нарізати все, і цибульку, і перчик, все я потім покажу. Так що ось так приступаємо. Баночки в нас вже пропарені, кришечки пропарені, як я їх пропарю, вже я показувала, розказувала, про це говорити не буду. Приступаємо, все швиденько. У нас світла немає, трішечки темно, але ми будемо працювати. Ось дивіться, який перчик, як яблучко, гляньте. Він такий неймовірно смачний. І це нам потрібно ось ці серединки вибрати, вибрати перетинки ось так. Оце біло, щоб цього не було. Ось так. Хочу вам показати, як нарізаю саме я. Нарізати можна різними способами. Дивіться. Можна нарізати геть дрібнесенькими, дрібнесенькими ось такими смужечками. Ось так. Можна нарізати ось такими. Можна нарізати геть зовсім-зовсім ось такими тоненькими. Ось такими, такусінькими. Нам таке не подобається. Можна здоровими теж не подобається. Отак, Коляня мені каже, щоб без пересадок. Ось такими шматками. На вилочку взяв і прямо в рот, без пересадок. Ось такими шматочками я буду різати весь перчик. Ось такий порізали перчик на отакі шматочки, щоб на один укус. І порізали помідорчики для того, щоб пропустити їх зараз через блендер. Саме перебиті повністю отак помідори, не томатний сік. Тому що якщо зробите з томатним соком, буде саме лечо, буде дуже таке рідке. З такою помідорною кашею, як я на неї кажу, вони набагато густіші, набагато смачніші. Як приготувати помідорну кашу, у мене є на каналі. Якщо у вас є зараз помідори, зробіть таку заготовочку. Це як напівфабрикат. Потім, коли вам потрібно, що б то не було, приготувати із заготовок таких зимових, а помідорів під рукою немає, тому що вони дуже швидко відходять, печуться. А у вас буде така заготовочка, ви просто відкриваєте баночку і використовуєте. Ось так, все, що нам потрібно, ми приготували. Зараз приступаємо до самого приготування лечо. Так, ставимо на газ отаку здорову, у мене це відерна каструлька. Якщо у вас є з товстим дном така велика, то це буде краще, але в мене немає. Тому я ставлю свою алюмінієву, ту, яку я все своє життя закручую. І ось тепер дивіться, Є два способи. Я вам хочу таке сказати декілька слів. Тільки в математиці є такий вираз, що від перестановки доданків сума не змінюється. В кулінарії змінюється і ще як. Тому, якщо ми поміняємо компоненти місцями, може бути не те, що нам потрібно. Я завжди роблю так. Я передивилася дуже багато рецептів. Лечо і других страв, які готують заготовки, вкидають все, томатний сік, все проварили, аж потім додають олію. Я, чесно кажучи, не розумію, навіщо потім там уже олія. І вже ефекту вона не дасть того, і це зовсім така безкорисна потім річ. Тому я завжди роблю так і рекомендую зробити і вам. Я поставила на газ каструлю, щоб вона розігрівалась. І ось тепер я заливаю туди всю ту олію, яку нам потрібно, щоб вона розігрівалась. В цьому лечо не обов'язково додавати цибулю. Я додаю одну і додаю її з самого початку, додаю її у розігріту олійку, перебиваю на блендері дрібнесенько її, зовсім, щоб її було не видно, і додаю. Чому? Тому що розігріта олійка з самого початку, коли ми її розігріваємо, і ще додаємо туди цибульки, це все додає такого блиску, янтарного, золотого блиску нашій страві і дуже приємного такого аромату. Цибулі тут небагато, страву ми не зіпсуємо зовсім, але додамо такого гарного, гарного їй смаку гарного. Так, але я забула, що в нас нема світла. У нас сьогодні буде лечо при свічках. Добре, що не викинули стару м'ясорубку, тому все будемо прокручувати старенькою <laughs> такою м'ясорубкою, тому що світла немає, а вже все порізане, тому чекати немає коли. І зараз я цибульку пере... перемелю і вкинемо цибульку розігріти, в розігріту олійку, щоб вона просмажувалась. Ось так цибулинку перемололи. Саме добре, що вона така дрібненька, і вкидаю її у олійку. І нехай вона просмажується на самому малесенькому вогні. Мелимо помідори. До речі, Я і помідори, помідори буду нарізати і отакий перець перемелюємо відразу. Все це я буду вкидати з самого початку, не в кінці варки, а саме з самого початку. Чому? Додам ще. Чому? Тому що нам потрібно зварити таку цю заправку, щоб сама оця заправка з помідорами, вона була дуже-дуже смачна, як кетчуп або як аджика, щоб вона сама по собі була дуже-дуже смачна. Тоді, коли ми вкинемо перчик, і вся страва, вся заготовка буде дуже смачною. Не доводити потім до смаку уже в кінці варки, тому що перчик ми будемо варити десять-п'ятнадцять хвилин, не більше. А поки ми потім вже в перець додамо часник, додамо гіркий перець, а потім оцет, в нас із перцю вийде не смачний такий міцненький, тверденький перчик, а буде щось таке, як каша. Так, ось ми це зробили. Як казала моя мудра мама, глаза бояться, очі бояться, а руки роблять, так і ми. Хоч і на голові було насіння, і по всій і кімнаті <laughs> сік, але ми це зробили, згадали молодість. Дивіться, оце скільки від помідорів осталося такої рідини. Сюди до оцієї каші помідорової ми не додаємо, тому що ми все рівно будемо випаровувати зайву вологу, то це нам не потрібно. Ми це не вживаємо, виливаємо. Цибулька в нас гарно так шкварчить. Вона так дрібно посічена, що її помелена, що її і не видно, але вона дала свій смак. І вона така, знаєте, олійка вже золотиться тут. Такий дуже приємний смак. І ось тепер сюди ми виливаємо томатний, цей, томатну кашу. Не сік, а саме кашу із соку, якщо будете робити соку, буде і смак не той. Тому що смак, щоб ви знали, смак в насіннячку і в шкірочках.
Ми, коли робимо томатний сік, то ми саме смачне і саме ароматне ми викидаємо. Все, і розмішуємо і чекаємо, поки закипить. Як гарненько прокипить, хвилин п'ять, ми прикрутимо потім газ, хвилин п'ять, почнемо додавати туди всі інші компоненти. Так, і ось дивіться, одним важливим компонентом саме у цьому лечо є мед. Багато хто мені скаже, що мед не можна кип'ятити, тому я попереджую і кажу, що мед користі потім не дає, але шкоди від нього немає. Хіба що в кого з шлунком проблеми, може бути така жога. Тому я беру ці дві столові ложки, які нам потрібні для цього рецепту. Ось так, дві столові ложки. Ось так. Міряти, важити я не буду, столові ложки. От. Дивіться, це в нас мед. Мед вкидати ми сюди не будемо, щоб він не зруйнував структуру, щоб там не було нікому ніякої шкоди, ми його розведемо двома ложками столовими теплої кипяченої водички. І ось тепер це в нас уже не мед, а медова водичка. Ми гарно розмішуємо. Ось так. Це вже медова вода. Сама структура меда вже, меду вже зруйнована. Тому коли ми додамо у гарячу кип'ячу воду і будемо кип'ятити, уже шкоди такої не буде. Розводимо отак зовсім, зовсім, щоб була просто медова вода. Багато води не додавайте, тому що нам все рівно її потрібно буде випаровувати. На дві столові ложки меду, дві столові ложки теплої, не холодної, а теплої водички. І ось дивіться, у нас вийшла медова водичка. Вона вже шкоди вам не принесе, це вже не мед. Тут закипіло, розмішуємо гарненько. Ставимо на маленький такий, щоб газ був, або якщо у вас електричний, то на такий невеличкий нагрів. І отак будемо кип'ятити п'ять-сім хвилиночок. Так, ось так гарно кипить, випаровується зайва волога, рідина, вона нам не потрібна. Зараз я вам покажу, якої густоти воно. Ось дивіться. Бачите, вона повинна бути густа. Не як сок, а саме отака густа. Дивіться, бачите, яка густюча. Ось саме тепер вже воно прокипіло, скільки нам потрібно. І ми додаємо п'ятдесят грамів солі, це півтори столової ложки. Дивіться, сіль тепер трішечки інша, якою ми зараз користуємося. Вона м, трішечки солоніша. Майте на, на увазі, тому що я перевіряла, коли я брала столову ложку, сипала в борщ, то тепер я поклала дві треті і смак був той самий. Тобто е, всю сіль не викидайте відразу, п'ятдесят грамів, але всю зразу, відразу не висипайте, залиште трішечки, потім досипете. Так, я взяла третю частинку чайної ложечки меленого перчику. У нас тут є червоний гіркий перець, але цей перчик дає такий неповторний аромат. Тепер дивіться, двісті грамів цукру, але враховуючи те, що у нас буде дві столові ложки меду, я всиплю менше. Ви, якщо у вас меду немає, двісті грамів цукру. Ось так висипаємо. Я залишаю. Так, все гарненько перемішуємо. Лаврового листя я не додаю, духмяного перцю не додаю, тому що е, і лаврове листя, і перчик, вони духмяні, вони переб'ють аромат саме томатів і аромат солодкого перцю. І ось тепер нам потрібно, щоб ще прокипіло п'ять-сім хвилиночок. Все подружилося. Пробуємо на смак. Ось тепер додаємо прокипіло, додаємо оцю медову водичку. Бачите? Це вже не мед, це медова водичка. І саме вона додасть такої солодості, медової солодості, з таким медовим ароматом, неповторним таким ароматом. А в нас цього разу лечо буде не просто мамине лечо, а ще й так, як мама робила. При свічках. У нас буде лечо при свічках. Через хвилиночку скуштуємо, доведемо до смаку і вкидаємо перчик. Потім за десять хвилин до кінця готовки долємо тут шістдесят міліграмів, мілілітрів оцту. Так, я скуштувала. Смак неймовірний. Колір, я думаю, ви вже бачите, який. Зверху яка плівочка така золотиста. Блискуча, така гарна, янтарна. Це саме тому, що ми прокалювали олійку на дні разом із цибулькою. Тепер просмажена цибулька, якої не видно, але аромат і смак є. Червоний перець гіркий, аромат і смак неймовірний, і плюс до всього медова водичка. І оце поєднання: чесничок, перчик, медова водичка оця і цибулька десь там, нотка якоїсь цибульки. Слухайте, це як такі кухонні парфуми кулінарні. Це щось неймовірний смак. От скуштували, все вам смачно, все приготувалось.
Дивіться, скільки десь взагалі півгодини воно в мене прокипіло, з усім уже, з усім, що я додала. Дивіться, скільки вам видно, я думаю, скільки випарилося зайвої рідини. І ось тепер ми додаємо таку дрібненько порізаний перчик. Ось так тепер розмішуємо. І будемо час від часу помішувати і дивитися, варити до тих пір, поки отак візьмете перчинку і подивитеся, от, наприклад, взяли шматочок перчику і з, з, з цієї сторони глянцевої, як побачили, шкірочка задирається там внизу. Отак взяли, вона віднімається. Ото все. Не переваріть, щоб шкірочки не відділились, тому що то буде таке казна що не лечо. Вже є світличко, так що веселіше. І вам буде краще видно. Ось дивіться, яке воно густе, гляньте. Густе тому, що в нас густа сама оця смачненька підливка, чи кетчуп, чи аджика, чи томатна заправка. Вона дуже-дуже густа, дивіться, бачите? І тому густий в нас буде густе лечо. Дуже гарне. Аромат стоїть неповторний. Я все скуштувала, все ідеально. Тепер доливаємо оцет шістдесят мілілітрів. Нагадаю, три кілограма помідорів, три кілограма перцю. І оце на, на цю кількість, оце шістдесят мілілітрів оцту. І тепер ще сім-десять хвилинок. Якраз і перчик дійде, і подружиться все з оцтом. І додасть ще одної нотки. Зараз скуштували вже на смак все ідеально. А тепер нам треба подивитися на готовність. Беремо ось так перчинку, розрізаємо її. Спробували, що вона ось так, можна її розрізати і відділити ось так. Дивіться, бачите? Ось я її відділяю. Ось так. Бачите? Сирого перця ви це не зробите. Отак шкірочка відділяється. Він вже приготований, але не переварений. Оце саме час. Тепер дивіться, ще обов'язково враховуйте, який у вас перчик.
Якщо у вас просто перчик з городу, він тоньше, тон, тонкостінний, він дуже швидко звариться. Той перчик, який ми купуємо із таких південних наших таких країв, він товстостінний, він буде готуватися довше. У мене був дуже товстостінний, тому з моменту, коли я додала оцет, ще двадцять хвилин. Не десять, так як я казала, а двадцять. Тобто весь перчик оцей готувався сорок хвилин. сорок хвилин і двадцять хвилин готувалося саме оцей наш помідорна оця така смакота. Е, такий в цілому вийшло одна година. І все, зараз будемо закручувати. Так, пропарили ми і вороночку, і ложечку. Все у нас пропарене. І тепер набираємо і насипаємо. Дивіться, обов'язково по дні отак помішали, не вимикаємо до останньої баночки. По дні, щоб у нас було і гуща, і перчик. Тому що густіше осідає на дно, а така ніби водичка піднімається догори. Нам цього не потрібно. Нам потрібно, щоб було рівномірне. Отак насипаємо повні баночки і закручуємо самим звичним методом, як завжди. Так, ось і все. Закрутили ми таку красу. Це у нас лечо. Лечо медове. Гляньте, якого кольору. Золотисто-янтарного кольору. Дуже-дуже гарне. Вихід із цієї порції вийшло дев'ять півлітрових баночок. І ось така, дивіться, це те, що залишилось. Гляньте, яка густа. Така підливочка, як аджика, кетчуп, як схочете, можете залишити в баночку просто, поливати кашку. І зовсім небагато в мене залишилось самого перчику. Ось. Хочу показати вам, як він, він такий, бачите, ніжно, і він став прозорий. Оце сам, саме стадія його готовності, коли він стає прозорим. І він такий медово, і з перчиком, і медовий присмак оцей з томатами, і трішечки оце додав кислинки такої. Слухайте, це неймовірний смак. Дуже-дуже смачно, а головне, дивіться, який золотий вигляд. Це тому, що ми спочатку прокалювали олійку з цибулькою, а потім готували все інше. Якби доливали олію вже в готове, от тако б не було. І був би все рівно присмак такий інший. Ось спробуйте так. А я вас благословляю, і хай Господь благословить вас і береже. Божого захисту кожному з вас. Молимось, чекаємо перемогу. І готуємо, готуємо все, що є, і дбаємо не тільки про себе, і про тих, хто нас захищає, і про тих, хто поруч нас. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.